Відмова від денного світла може запобігти понад триста тисяч випадків інсульту на рік у Сполучених Штатах. Час, гроші, здоров'я та безпека – чому настав час відмовитись переказати годинники? У сучасному світі, де щохвилини на рахунку ми, здається, забуваємо, наскільки наш біологічний годинник реагує на зовнішні фактори. Зокрема, щорічний перехід до літнього часу, D S T, це не просто зміна числів на годиннику. Це втручання в природні ритми нашого тіла, що, як показує все більше досліджень, має відчутні наслідки для здоров'я та безпеки. Недавнє дослідження університету Стенфорда підтверджує, що багато спеціалістів у галузі медицини та сну давно попереджають, постійний перехід до стандартного часу, Сейнт, може запобігти величезній кількості випадків інсульту та ожиріння, а також збільшити загальну свердловину населення. Біологічний годинник та їх вразливість. Наш цирковий ритм – це складний внутрішній механізм, який регулює майже всі процеси в організмі, від гормонального балансу до сну та неспання. Цей ритм тісно пов'язаний з впливом світла, і будь-які різкі зміни світла, наприклад, перехід до D S T, можуть спричинити десинхронізацію. Уявіть, що ви постійно намагаєтесь адаптуватися до нового часового поясу, це те, що відбувається з нашим тілом щовесни та осені. Ця дезинхронізація, або циркове навантаження, як це називають вчені, не проходить без сліду. Вона може призвести до розлади сну, безсоння, поверхневий сон, труднощі із засинанням та пробудженням – це лише деякі проблеми, з якими стикаються люди під час переходу до D S T. Зниження імунітету, розлади сну та циркадного ритму послаблюють імунну систему, що робить нас більш сприйнятливими до захворювань. Гормональний дисбаланс, перехід до D S T може впливати на вироблення гормонів, таких як мелатонін, кортизол та інсулін, що може призвести до різних проблем зі здоров'ям. Метаболічний стрес, як показало дослідження, десинхронізація може допомогти зменшити енергію та надмірне споживання їжі, що є фактором ризику ожиріння. Збільшення ризику серцево-судинних захворювань. Дослідження показують, що перехід до D S T може збільшити ризик серцевих нападів та інсультів. Дослідження університету Стенфорда, цифри говорять самі за себе. Недавнє дослідження Стенфордського університету, заснованого на аналізі даних понад триста мільйонів американців, дало переконливі докази того, що постійний перехід до стандартного часу може принести велику користь для суспільства. Моделювання показало, що профілактика інсульту, постійний перехід до Сейнт може запобігти близько триста сім тисяч випадків інсульту на рік. Профілактика ожиріння, постійний перехід до Сейнт може запобігти близько двохсот шістдесяти тисяч випадків ожиріння на рік. Ці цифри вражають і підкреслюють серйозність проблеми.
Навіть якщо ризик, пов'язаний з переходом до D S T, здається, невеликий для однієї людини, стосовно населення в масштабах країни, це стає значним. Особистий досвід, чому я підтримую скасування D S T. Я особисто зіткнувся з негативним впливом переходу на D S T. Кожної весни, коли годинник переносять на годину вперед, у мене виникають труднощі із засинанням і відчуваю втому і розбиття протягом декількох днів. Це впливає на мою продуктивність, настрій та загальну свердловину. Я знаю, що я не один у цьому. Багато моїх друзів та знайомих також скаржаться на те саме. Більше того, як батько двох дітей, я стурбований тим, як перехід до D S T впливає на їх здоров'я та розвиток. Діти особливо чутливі до змін сну та неспання. Відсутність сну може негативно вплинути на їхню ефективність у школі, настрої та імунітеті. Навіщо скасувати D S T – це не просто питання охорони здоров'я, а й питання безпеки. Дослідження університету Стенфорда підкреслює не лише потенційні переваги для здоров'я, але й небезпеку. Втома, спричинена дезінхронізацією, може призвести до зменшення концентрації уваги та збільшення ризику дорожньо-транспортна пригода. D S T скасування може допомогти підвищити безпеку дорожнього руху та зменшити кількість дорожньо-транспортна пригода. Аргументи проти скасування D S T – ми розвіємо міфи. Деякі люди стверджують, що скасування D S T призведе до втрати додаткової години світла ввечері. Однак, як досвід країн, які вже були скасовані D S T, це не так. Навесні та влітку ми все одно будемо насолоджуватися великою кількістю сонячного світла, а економити енергію від скасування D S T переважатиме втрату однієї години світла. Інші стверджують, що скасування D S T спричинить плутанину та проблеми з плануванням. Однак, як показує досвід, це не так. Більшість людей швидко адаптуються до нового режиму. Що робити далі? Зателефонуйте на зміни. Настав час скасувати D S T та перейти до постійного стандартного часу. Це не лише питання особистого комфорту, а й питання охорони здоров'я та безпеки. Ось що ми можемо зробити. Підтримуйте законодавчі ініціативи, зверніться до своїх представників у законодавчих органах і закликайте їх підтримати скасування D S T. Поширюйте інформацію, поділіться цією статтею та іншими матеріалами про негативний вплив Д С Т на здоров'я та безпеку. Особистий приклад: спробуйте дотримуватися звичайного способу сну та неспання, навіть під час переходу до D S T. Просвітити інших, поясніть своїм друзям, родині та колегам про важливість скасування D S T. Висновок: час змін.
D S T скасувати – це не просто технічні зміни, а й крок до більш здорового та безпечнішого суспільства. Настав час відмовитися від застарілої практики, що негативно впливає на наше життя, і перейти до постійного стандартного часу. Давайте поєднаємо зусилля для досягнення змін та створення кращого майбутнього для себе та своїх дітей. Перехід до літнього часу – це анахронізм, який більше не відповідає потребам сучасного суспільства. Час – це безцінний ресурс. Давайте використаємо його розумно і не витрачаємо на безглузді години спостереження. Зрештою, рішення про скасування D S T – це інвестиція в охорону здоров'я, безпеку та добробут кожного з нас. Давайте не будемо вагатися і почнемо діяти прямо зараз.